Так, ладно, я руки потом приберу. А ось це вже Амстердам. Неплохо. Виглядає все красиво. Оп-оп-оп-оп. О, там прикольно виглядає, Андрій. Що іменно? Якісь туберкульозні кашлі. О, я на п'ять ікс через себе знімав. Оп. Ждем, пока проедут всякие люди. Ладно, будемо тут. Ходимо, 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 ходимо. І обійшли. Ось скільки тут великів стоїть. Вибирай любий. Но ні одного не візьмеш.